На крок ближче до безготівкової оплати у громадському транспорті міста. У чернівецьких тролейбусах поступово впроваджують карткову систему оплати за проїзд для пільгової категорії населення. Однак не усі пільговики ознайомлені з правилами подачі документів. Тож куди звертатися та що необхідно мати при собі, розповідаємо далі у сюжеті. На крок ближче до безготівкової оплати у громадському транспорті міста. У Чернівцях триває процес отримання транспортних карток, які обіцяли надати ще восени 2022 року. Утім, мовляв, через повномасштабну війну та відключення електроенергії у терміни не вклалися. Тож найперші картки отримали аж у грудні учні навчальних закладів міста. Наразі ж триває реєстрація та видача карток для пільговиків.
Звернулося біля 25 тисяч, і з цих 25 тисяч 10% карток ми вже видаємо. Тобто 2600 карток ми отримали і зараз вони на видачі. Сьогодні очікуємо 3000 карток і відповідно людей обдзвонюють наші працівники тим, кому надійшли картки, і вже люди і інформують, куди необхідно підійти, люди підходять, отримують картки.
Та попри те, що строк видачі карток дещо відтермінували, та й правила користування теж не встигли розповісти усім. А відтак більшість людей пенсійного віку досі не знають, як ці картки правильно застосовувати.
Ну, я не знаю, карточки отримала, просто покажу, мабуть, та все.
Ну, сказали дівчата, що там <laughs> алігатор прикладати і любою стороною і все.
Зокрема, не всі знають, куди звертатися та які документи необхідні для отримання картки. Утім, більшість опитаних вже на них очікують.
Все знаю, все сделала, все жду, когда мне позвонят.
Тоді зовсім не знаю навіть, де її придбати і куди йти за нею. Знаю, що потрібно, але, чесно кажучи, не знаю, куди йти за нею.
Знаю, оформилися, але ще не дзвонили, щоб за нею прийти.
Скажіть, будь ласка, давно оформлялися?
В кінці чи в середині листопада.
Аби отримати пільгову картку, необхідно звернутися в центри надання адміністративних послуг з наступними документами: паспортом, ідентифікаційним кодом, пільговим посвідченням та фотокарткою. Утім, отримати проїзні можуть тільки пільговики Чернівецької громади з Чернівців, Чорнівки та Коровії. Жителі інших громад повинні укладати договори з Чернівецькою міською радою про пільговий проїзд. Якщо ж договір не укласти, то пенсіонери мають сплачувати повну вартість проїзду. Тут же ж виникає колізія, адже за законом право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті мають усі пенсіонери. А в Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, що видаватимуть пільгові картки тільки мешканцям Чернівецької громади. Зокрема, наступного тижня має розпочатися продаж звичайних та студентських карток, які можна буде придбати в магазинах. Картки можна буде поповнити у терміналах Приватбанку, EasyPay, iBox та City24, а також у точках продажу.
Буде проведена відповідна робота на зупинках. Наші працівники будуть працювати на зупинках з людьми, Будуть роз'яснювати, де можна придбати, як можна поповнити ту картку, як нею користуватися. Безпосередньо будемо працювати з людьми.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.